Ігор, так дуже це серйозно.
Ви не самі не хочете.
Зараз лисо можна
Іди клич того чоловіка, я складаю протокол.
Можете набрати 097.
Чекай, я лучше йду його покличу, ну,
Чекай, почекай.
Подзвони до нього.
хай так і буде. Ну.
Подзвони.
Дивись, поясни йому ще раз. Тобто за дане порушення зараз вас мінімум 340, максимум 680 гривень штраф.
Що йому пояснити? Ну.
За нанесені збитки кожна риба йде окремо. Ну, в принципі, тут не є так багато.
Раз 17.
Сума не є така велика.
Карп скільки?
Розумієш? І то, що дивись, як тебе звати?
250. 250? Юра.
Юра. Є люди, ну вони прийдуть в суд і розкажуть конкретно, в якій годині ви вийшли і ставили.
Угу.
Люди знають і бачили, що ви виходили на тому човні, ті сітки ставили. Як ви поясните то? Що люди бачили, як ви їх виставляли? Ну, ви не ставили.
Точно ми не ставили. Ми їх не ставили.
Ну, бачите, ну то тут хватає доказової бази. А як ти дивишся на те, що буде суд, і в суді ти будеш казати, то не я, так?
А чий човен?
А що воно міняє в твоїй ситуації?
Човен звітом.
Звідти?
Звітом. І в смислі?
Ну, чий човен?
Човен звітом. Стой.
То як він міг звідти вчора вечором тут на цьому ставку плавати?
Його не було, він був там. Там навіть видно, що сьогодні ранком його звітом забрали.
З якого човна ставили?
Алло, 100 синій.
Ну.
Звітом забирали.
З цього синього, каже чоловік, що з цього синього вчора ставили.
Лодку. Та не може бути, бо звітом навіть і видно, що ми сьогодні звітом лодку забирали.
Юра, але розумієш, дивись, але я тобі поясню то.
Ні.
Навіть якщо ти будеш казати про те, що то не наші, ми зняли чужі, воно тебе не звільняє від ніякої відповідальності, тому що ви не мали права все одно її знімати.
Ну, то я поняв. Ну то.
Смисл тої брехні зараз, от поясни мені.
Ні, ну правильно ж, ні. Я просто кажу отак, як є, типу, що даже, дивись, там даже от льод був, та? І видно, що з-під берега я проплив пару метрів, перенесли лодку сюди, розумієш? Як вона би була, то була б даже тут.
Дивись, вчора з цієї лодки ставили, і сьогодні з неї знімають. То які можуть бути
А смит добре.
Дивись, ви, Юра, ви взяли човна, документи є на човна?
докази?
Я не знаю.
А чия це лодка?
Та нема, бо нема номера реєстраційного.
Лодка чия? Ну як звітом?
Звітом, ну ж з цього става.
Тобто що, визивати ще міліцію оформляти крадіжку лодки?
Ця лодка тут стоїть довго, на цьому ставі вона все є.
Ні, ну то я ж тебе питаю, то що тоді в результаті? Получається, що крадіжка лодки, окрім того, що крадіжка риби?
Але номера нема.
Ну то нема, я ж бачу, що нема. То мене цікавлять документи.
Я не знаю, да.
Ну як ви будете користуватися чужою лодкою?
А чо чужою?
Ну йди візьми вон мою машину.
Ні, ну це машина і лодка це зовсім інакше.
Ну то як? Та це то саме, тільки той транспорт на воді, а то транспорт, що їде по дорозі. Той не плаває, а той не їздить. Водійські права, що туди, що туди треба мати. Техпаспорт, що туди, що сюди треба мати.
Ну правильно ж?
Ну то де документи того човна? Нема.
Не знаю, де вони.
Ну бач, получається крадіжка.
Може і є десь, але я не знаю де.
Ну а для чого ви користувались тим, брали того човна без дозволу?
А чо без дозволу? Він стоїть, став тут, лодка стоїть на цьому ставі.
Ну а в кого ви питали? Власник хто того човна?
Напевно, хто власник цього?
Чого?
Оцеї території тут.
Якої?
Ну от цей збоку тут.
Дивись, номер кузова є.
Ну.
Пише, гребенна лодка.
Йод.
Номер є.
Ну. Так само, як номер кузова на автомобілі.
Добре, Тарас, давай цей, дивись, бо там та камера сіла ще раз.
Бачиш, цю висипав.
Тут скільки в нас було?
6 карасів.
Шість штук.
Чекай, 6 карасів, так?
Дві сітки.
Дві сітки.
Двох мішків висипали, знаєш, там що? Ну, діти навіть можуть.
Так.
Чекай, висипай, щоб опять відзняти, як вона складена. Що вона складена зразу.
Так і складно, та як ті, бачиш. То що з льодом ти. О.
Петра Оліні задзвони, нехай йде сюди.
Пішло.
Зараз сюди їхати, не їде. Де він лодя?
Знаєш, повністю складена.
Петра Оліні задзвони. Поїде зараз на сюди.
Хлопці, бачите, складена?
Бачимо, бачимо, все бачимо.
Якщо знімається, то знімається сітка в човен. В човен зняли, дивися, зняли в човен, тоді чук запхали в мішок.
Наш отак от.
А це ви зразу запихали в мішок, розумієш?
То це свідомо, ви її, ну, збирали так, аби зразу моментально можна було виставити.
То ж так. Ну, зразу, щоб її не
Я не знав, як то, як
Щоб не перебирати.
перебирати.
правильно.
О, диви, і пішла, і так донизу.
Бач? Ну витягуй, витягуй, давай так вже експерименти доробляємо. Тяни по цьому.
Так, конечно.
Ну,
Метрів 70 не менше.
що собі, бля, рекорд.
А?
Рекорд, каже. Ще ніхто ні з прокуратури не подзвонив, ні звідки, бля, до того часу.
Ну що не, ну тут напряг йде з головою сільської ради.
Ну,
Тебе якось не дзвонять, що головою сільської ради.
Може Балик позвонити за начальника міліції,
Так, вони
куди?
колишній начальник.
Сюди? Бали?
тут хочуть той ставок забрати.
На колишній начальник райвідділу. Колишній начальник райвідділу а зараз заступник начальника РВ.
Ми просто воюємо за той ставок, чесно скажемо. Ми воюємо за той ставок. Люди воюють, о, там карп великий, он є, дивись, який великий карп.
О, і ще один карп.
Десь, ого, десь до 5 кілограм, так?
Та ні, немає.
Немає?
А, кілограма 3.
3,5 кілограми.
3 кіло. Алло, дядя Петя?
Це лисий, той такий був, так? Чи той теж був лисий?
Алло.
Не знаю.
Не знаєте? Ні.
Так, що ще було виявлено? Де ті?
Весло і сачок.
Свій сачок, де то там, де?
Давай сюди теж став сюди.
Ану, принесіть.
Несіть, хлопці, молок, несіть, будь ласка.
Дивись, Юра, а для чого тобі був цей?
Але чекай, раз, два, три, чотири, п'ять.
Нічого, що саме?
П'ять.
5 мішків сіток.
Значить, ще три має бути тут.
Нема. Може ще десь є, не знаю.
Ще три має бути, напевно, в воді.
Ті, що були на бутилках, то все знято.
А чого п'ять мішків?
А підсака для чого вона вам?
От для чого вам підсак, скажи?
Вот для карпа підсак, щоб не порвав сітку, щоб не втік.
Розумієш? Якщо ви йдете рятувати рибу, то ви сачка з собою не берете. Ви порите сітку, ви рибу випускаєте.
Ножом розрізав і пішло, ножом розрізав і пішло.
Так зазвичай роблять люди.
Не знаю.
Йдуть на воду для чого сітки знімати? Сітки що шкодять? Для чого вони? От? Для вилову риби, так?
Ну.
Ну. Січки для вилову риби.
Розумієш?
Де прес зараз.
Алло. Здорово. Та я знаю, та нормально. Зараз на ставку з громадою. Ту громада зловила порушників. Фіксуємо. Та я поняв все, але тут, ну, люди стоять. Вчора, коли ті ставили, то вони стояли, дивились, то все зафіксували, в котрій годині вийшли, поставили. Сьогодні зранку громадою чекали, коли будуть знімати. Прийшли, зловили, затримали. Нас визвали, ще ментів визивають. Таке от.
Так, то що там, 6 карасів і 2 карпи.
Добре, наберемося потім.
Чи ти номер я так не побачив твердо? Чи ти номер?
Шеф дзвонив.
А?
Шеф.
А, шеф твій? Ага. Просить.
Та на що ж, блядь.
Чи вже все?
Юра, то визнаєш чи не визнаєш?
Ні.
Що, ловили рибу? Ні.
Не визнаєш.
А, рибнадзору.
Ну, як скажеш.
А вони...
Але ти впевнений, що в тебе шанси є, ну, виграти справу по суду по тій рибі? Тут все, от, маєш тобі сачок, лодка, сітки, свідки саме головне, які прийдуть в суд і скажуть, так, ми бачили, коли вони ви поставили, з якого човна.
Може, ти бачив, не стало? Бачив.
Свідки довго не живуть. <laughs> Та ні.
Чуєш?
Смисл в тому, що...
Ти смисл в
Тільки довго не живуть,
Та
тому, добре, що ти
каже.
я поняв, та я жартую, ну.
сказав, розумієш?
Смисл в тому, що вночі навіть ніхто не міг плисти, бо лодка була там. Бо льод був, і видно, що звідти вона і
З парашутом скидали.
Ну то лодку можна перенести.
випливла.
Все, давай, Тарас, давай.
А
Чуєш? Бери папку і це.
смисл тоді, якщо кинув, переносити. Якщо можна поставити її тут. Правильно ж? Нащо мені тягати?
Ви дивіться, шеф дзвонив, вон є люди, до людей, не до мене.
Я долю, Володь.
Володя нічого не рішає, люди все рішають. Вася, все, задньої немає. Я казав, що рубати нам все, все будемо рубати. Ото має бути людський став. І ніякий хрен тут не має ставити для сіток.
Питань нема. Я що кажу, що
Все, бесіда закінчена.
Ви за той.
не так?
Я четверту неділю ходжу на полювання,
Як вас звати?
Василь.
четверту неділю стоїть сітки.
Василь.
Я що не так говорю?
Ні, я не знаю, що ти говориш.
Ну я ж тебе.
Ти видно, що ви зговорили. Все вже видно, не треба нічого говорити.
Ні, ну понятно.
Реально видно, що говорили. Все, бесіда закінчена.
Ну а ти що говорив мені тільки що?
Василь.
Маєте там
Послухайте.
Я ж тебе по-людськи говорив,
ставок.
Василь.
блядь.
Маєте там ставок, ви незаконно так зробили там ставок.
Ви візьміть, чуєте, що кажу?
Людей виганяють звідти. Маєте там, вже ловите, ловіть же там, ну не лізьте сюди, ну то вже людське.
Василь. Дзвоніть чи до Жені, чи до кого. Давайте документи на той став.
Так, то вже все, хлопці, все, треба діло.
Ні, на повному серйозі,
Це є
Дзвоню, я питань нема.
та
Питань
громадське, все, все.
ми дивіться, ми не приїхали до вас з перевіркою сюди.
нема, та я дзвоню. Ні, питань нема.
Є. Візіть, бо тому що став спущений зараз, по факту. І на дану водойму мають бути графік спуску, мають бути підтверджені документи, для чого його спустили.
Тарас, ти на що чекаєш? Будеш потім курити, давай бери папку, оформляй. Хлопці, ви не це, чуєш?
Ні задньої не включати. Як я Вася сказав, так поняв, ти маєш так говорити.
Чекай, дай.